Безрукавки сорту Екстра, вага мішечка десять кілограмів, ціна три шістсот сорок. Жіноча безрукавка, розмір S. Жіноча безрукавочка довгота, розмір М. Чоловіча теплесенька безрукавка, розмір L. Жіноча безрукавка, розмір S. Теплесенька безрукавка середня на флісі, розмір S. Жіноча розмір S. Дута безрукавочка чоловіча, розмір М. Жіноча безрукавка, розмір S.
Ой, які губи гарні.
Безрукавочка, розмір
Йопана.
L. Безрукавка, розмір S.
А
Жіноча теплесенька безрукавка, розмір М.
це саме.
Дута безрукавочка, розмір М. Жіноча безрукавка, розмір М.
Мовчати. Мовчати, ми хотіли на губи подивитися.
Жіноча безрукавка, розмір М.
Ми все виправимо.
Чоловіча, розмір S.
Ховати, шлейку, бо зараз північ не буде, не
Яскрава безрукавочка, розмір тридцять шість.
Бо зараз встанемо по.
Жіноча безрукавка, розмір S. Чоловіча, розмір S.
Я думаю, що ні.
Легенька жіноча безрукавка, розмір L. Чоловіча безрукавка, розмір ікс ель. Безрукавка, розмір
Можеш порахувати, будь ласка?
шістдесят два. І остання безрукавочка, розмір L. Це були безрукавки сорту Екстра, вага мішечка десять кілограмів, ціна три шістсот сорок.